Позаду мене саджанці штамбових рослин листяних і хвойних. Зараз дивіться уважно, я розказую, що є, по чим, який розмір, яка ціна, який сорт. Сьогодні покажемо вам те, що є зараз наявне на розсаднику на штамбі. Це все буде лише самовивіз, тобто не відправляємо поштою, тому що дуже дорога доставка, оскільки рослини досить високі, за винятком деяких. Зараз покажу детально кожну рослинку і побачите її ціну. І, ну, величину видно, в принципі. Ось, це в нас бересклет Emerald Gold, біло-зелені, жовто-зелені, біло-зелені це Emerald Гаєті. Дві штуки. Далі глід Поль Скарлет, наразі один. Ціна така, чекаємо ще поставочку, буде ще. Це верба пурпурова нана, вона дуже дрібне має листячко гарне і червоні пагони. Швидко наростає шапочка. Дуже цікава рослина, незаслужено в нас не цінується. Є її декілька штучок. Далі є ірга канадська смоукі, вона має ягоду влітку. Ось, тобто не тільки гарне листя, а ще і плоди має. Є дві штуки. Далі верба Кілмарнок. Всі знають, у нас плакуча крона. Гарне велике зелене листя і весною жовті котики гарні. Верба Хакуронішики є, метр двадцять штамби, чотири штучки. Є декілька штамбів ще гортензії. Є модрина на штамбі. Це хвойна листопадна рослина, яка дуже гарно виглядає цілий рік, оскільки хвоя міняє свій колір і дуже наростає інтенсивно, досить невибаглива. Це слива Пісарді, невисокий штамбик, п'ятсот п'ятдесят гривень. Клен Фламінго, трошки вищий, десь метр двадцять штамб, і біло-зелене листя. Знову ж таки, модринка. Модринки є трохи вищі, трохи нижчі, навіть до двох метрів. Висота і ціна модрин тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це клен Елеганс, тисяча п'ятдесят гривень. Є три клени Леопольді, вони жовто-зелені, тут погано видно, бо в нас тінь. І є різна висота. Клен Леопольді в нас дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це верба Маунт Асо. Вона виглядає як оливка, в неї сіро-зелене листя і рожеве.